Квартира у Варшаві до 500 тисяч злотих. Так, такі ще є, і сьогодні ми вам покажемо одну з них. За мною знаходиться інвестиція Зволенська Тракт, забудовник Макдом, група девелоперська. Трішки про саму інвестицію. Вона складається з двох будинків, квартири від 27 до 54 метрів квадратних. Сучасні триповерхові будинки з підземним і наземним паркінгом, а також ліфтом. Локалізація: вулиця Зволенська, район Вавер, Варшава. І ось квартира, яка нас цікавить, її символ А10, однокімнатна на партері. Єдина вада, що вона знаходиться біля головного входу. Можемо подивитися теж план другого будинку, і тут схожа квартира вже продана. Хрестиком зазначені квартири, які вже продані. А тепер конкретна пропозиція від забудовника. Квартира із символом А10, яку ми тільки що дивилися, її ціна 425 140 злотих. Її метраж 27,6 метра квадратних, а також додатково огрудек 36 метрів квадратних. Термін закінчення будівництва четвертий квартал 2025 року, тобто під кінець цього року вже можна буде забрати ключі від цієї квартири. Інші квартири в цій інвестиції, на жаль, вже виходять поза бюджет 500 тисяч, але якщо вам цікаво, я можу зробити розбір на наступних відео, тому залишайте коментарі, дайте знати, чи такий формат вам підходить. Ось теж локалізація на мапі, якщо вам цікаво, ось адрес тієї інвестиції. Ось теж план обох будинків, а також візуалізація. Скажу вам чесно, досить таки непогана і схожа з реальністю. Ось. Єдина увага від мене ось на цій візуалізації, де показаний ліс, тут не ліс, тут вже будинки. І ось можемо подивитися, як виглядають об'єкти на сьогоднішній день. І ось тут зверніть увагу, через дорогу вже є будинки, а цього немає на візуалізації. Це важливо, увага від мене. Тому, якщо вам цікавий такий формат презентації, залишайте коментарі під цим відео.